Попри повномасштабну війну, мільйони українських дітей щодня продовжують дивитися російськомовний контент. Це не випадковість, а результат потужної дії алгоритмів, культурної інерції та нестачі якісної альтернативи. По-перше, алгоритми YouTube і TikTok просувають не етичність, а популярність. Тобто той контент, який має найбільше переглядів, лайків і часу перегляду, автоматично потрапляє у рекомендації. У багатьох дитячих категоріях – анімація, блоги, ігрові відео – саме російськомовні ролики домінують. Це створює ефект снігової кулі. Чим більше діти дивляться, тим частіше їм це показують. Дослідження Тексти.org.ua показало, що якщо російськомовний контент, кулінарія, мультфільми, ігри набирає популярність, він масово з'являється у рекомендаціях незалежно від мови користувача. TikTok керується стрічкою For You, яка головним чином базується на активності глядача.